І. Подожди, подожди. І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі MAKSYM _UA. Зараз я зі своїм другом гуляємо гру у 99 ночі виживання у лісі. Ми попробуємо за 10 хвилин пройти дуже швидко. Тому, друзі, прохання велике, ставимо лайки, підписуємось на наш канал і нажимаємо на колокольчик. Вам не сложно, а нам приємно. Дякую. Привіт, Даня.
Привіт. Та тут рай з вугіллям.
Ага.
Ще. У мене вже цілий сад вугілля. Блін.
Що з тобою?
Вогонь скоро, скоро потухне.
Що?
Наш костер скоро потухне.
А, да-да-да, я біжу, біжу.
Але, до речі, дивись магію. Там так багато було того от вугілля.
Ну так.
Що? Пум-пум-пум. А вовк, іди ти в сраку.
Угу.
Я думаю, якщо що. О, радіо.
Угу.
Не доженеш ти мене, вовк.
Добре, добре.
Будь. Все, я несу ще вугілля.
О, давай.
Ти дерево закидай не в костер, а в оту штуку.
Тільки сторожися там цього барана.
Так, він на першу ніч не нападає.
Бо я був з другом, ну яким з другом, своїм підписником прийшли 18-й день і через ногу мене вбило.
Ну, коротше, десь не рівно за 10 хвилин, а трошки більше. А ну йди сюди, баран. Що, злякався?
<laughs> Та звісно, звісно, Даня, ти ж термінатор, ти що? Я тебе і сам боюсь. <laughs>
Чого?
От ти термінатор.
Так, я буду дрова рубати, окей?
Добре. Ти поки що дрова не закидай в ту от штуку. Ну, не в костер, а в оцю от штуку.
Об ту штуку, да?
Так.
Окей, як скажеш. Ну добре, будемо закину ту штучку. А я поки зайчика з'їм.
Ай. Яй-яй-яй-яй.
А ти розумієш, мені ця гра більше сподобалась.
Понятно.
О, я зараз собі мішочок куплю. Все купив.
Я знаю, що я хочу їсти. Гра, я.
Воно, м'яса є багато, воно кролики бігають, зайчики.
Закинь поки що, будь ласка, м'ясо в костер, я прийду просто трохи поїм.
Добре, зараз. Чекай, чекай, я.
Я просто тут далеко від дому.
Та да, чекай, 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 я зараз закину.
Тут лавовий біом.
Добре. Зараз я порубаю м'ясо.
Я дуже сильно хочу їсти.
Та подожди, я тільки на силу зібрав.
Їсти, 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 їсти. Давай. Дякую, що допоміг.
Будь ласка, будь ласка, будь ласочка.
Так, що в мене є? До речі, а чого ти тільки поки що дерево рубаєш?
А що робить?
Ні, ну ти можеш теж бігати по карті. Можеш ще теж костер прокачувати. Коротше, роби, що хочеш.
Ага.
Якщо хочеш, можеш бігати, як я, по карті всій.
Ну, добре, зараз чекай.
Я поки що мапу скрафчу.
Давай.
А.
Так, я бачу вовка. Поки на мене не нападає.
Тут вона рибку ловить. Блін, треба закупити мені. Треба купити мені нову топора.
Добре. Я поки що йду пошукаю першу дитину.
Давай.
Я її потім залутаю. А, от вона близько навіть.
Так, а мені вже те поїсти.
Давайте, тільки нападайте, якщо сміливі.
Ага, да.
Ого, тут вовк підлетів.
Бережись оленя. О, оленя і цього барана.
Добре, вони разом не спавняться. А!
Що?
Біжи, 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 біжи.
Біжу, біжу, біжу. Давай, быстро, быстро. Быстро, быстро, бро. Я тебе, блін, за друга порву.
Я для нас двох.
А ну пішов звідси.
Я для нас двох приніс шкуру. Вот.
Все, він мене зліка сідай.
Вот твоя.
Він мене спугав, сідай.
Так. Вот шкура.
Ага, давай. Продати її?
Та, отам от продавцю тільки його зараз нема.
Добре, пізніше передамо. О, зайчик до мене сам прибіг. Знає, що мені потрібно їсти, молодчинка.
І останній.
О, я знайшов вугілля.
Допоможи, будь ласка, підбери м'ясо.
А де воно?
Біля дитини, подивись на карті, де я зараз, за мною 5 вовк біжить.
Подожди, подожди, подивись. Чекай, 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 чекай. Так, так, так. Десь ти там.
Все, я дитину зараз залутав.
Десь ти там, Даня. Якщо я не ошибаюсь.
Так. На карті можеш подивитись.
Та я розумію, що я розумію, Даня, що карта, але.
Та ну! Лягушок повернули?
Так. Я не знаю, куди саме бігти.
Чуєш, лягушок повернули.
Блін, подожди, мене. Чекай, Данька, чекай. А, да-да, я біжу, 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 Даня, біжу.
Тут нема вовків. Чекай.
Ні, я не вірю, що тих от жаб могли вже вернути. А це що?
Та давай скорей, блін, там ж волки.
Та я вже дитину спас.
Все, я біжу, я біжу, я біжу. Чекай, Даня.
О, я тебе бачу.
Да, чекай, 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 мені ж треба поїсти.
Ти поки що біжи, їж, я далі буду лутати.
Давай, давай, давай.
Ні, я не буду вас лутати.
Чекай, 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 Данька. Чекай, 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 чекай. Давай, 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 швидко, швидко.
Так.
Я знайшов ліхтарик.
Добре. У мене вже є ліхтарик. Типу, коли я спас дитину, получив.
Ага.
Так, будь ласка, гудсак, гудсак, гудсак. Револьвер.
Хорош. А мені треба поїсти. Так. Та я маю. Куди ж ти тікаєш?
До речі, а що сову забрали?
Кого?
Сову.
Кого забрав?
Сову.
Походу так?
Не.
Ну,
Чуєш? Чахов дзвонив до кобили.
Ага.
Жалівся, що йому четвер підлили.
оп.
Каже, може, це влє. Ну, ти яка, та на що воно йому?
Угу.
Да, еле витрагай, п'ятна лишились. Бо сусіди постукали, щоб витерли.
Тату! Пробач мені, я помилявся. У мене був час подумати, і я прийняв рішення. Я до тебе на фірму.
Оп.
Я бачу, бачу. О, Данька, до речі, на.
Що? Дякую. Я якраз майже був голодним.
Ага.
Як я давно вже рибу не ловив.
Ага. <clears throat> Зрозуміло. О.
Ой, ти як тут опинився?
Ну, сюди. Сюди ти, голубий.
Не біжи за ним, я його просто ось так.
Блін, за зі мною вовк біжить.
Уей. На-на-на-на. Уей.
Ну будь там, вижив, вижив. Все, його нема, Данька.
Ти бачив, яка тут була сценка зараз?
На тебе вовк дивиться. Чуєш ти, козліна? Ще раз до мого друга полізеш.
Так, друзі. Буде друга частина. Всім па-па.
Давай.
Так. Я на ніжку.
Да, друзі, буде друга частина. Папа, не забувайте ставити лайки, підписуватися на наші канали. Bye-bye.